Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже ніжні рогалики з вершковим смаком. Тісто для них готується дуже швидко, рецепт простий, легкий в приготуванні і стане, повірте, вашим улюбленим, хоч раз його спробувавши. Вони просто тануть у роті, я пам'ятаю цей смак ще з дитинства, коли моя мама їх випікала. Вони можуть бути з різними начинками, які вам подобаються. І так, почнемо приготування тіста. Для тіста нам потрібно 3,5 стакана борошна просіяного, 200 г вершкового масла, 200 г сметани, 1 чайна ложка соди і 1 столова ложка цукру. В борошно стакани у мене по 200 г, натираємо 200 г вершкового масла. Звичайно, можна замінити це на маргарин. Натираємо масло, воно повинно бути холодне, розтираємо в крихту. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. В перетерту крихту потрібно трішки дрібку солі додати. І беремо 1 чайну ложку соди, нам потрібно її погасити. У мене це лимонний сік, можна замінити оцтом. Можна також додати розпушувача. Додаємо 1 столову ложку цукру і ванілін. Можна також це замінити на просто ванільний цукор. І додаємо 200 г сметани. Сметану можна брати будь-якої жирності. Звичайно, якщо жирніша, тоді будуть рогалики більш пишніші. Замішуємо тісто. Тісто більш не додавайте борошна, воно буде м'яке, так, звичайно, казатися, трішки липне до рук. Просто буде ніжне м'яке тісто. Замішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Можна зразу випікати, але я поки підготую начинку, поки підготую цукрову пудру, я його беру в харчову плівку і ложу в холодильник приблизно на 20 хвилин.
Відправляю в холодильник. Ось пройшло у мене 20 хвилин, я підготувала у мене варення домашнього приготування. Я його готувала із вишня, полуниця і шовковиця, тому воно таке темне. Але воно дуже смачне, я його, звичайно, готую для рогаликів і для тертого пирога. Підпиляю трішки поверхню борошном і беру ось так, відрізаю шматочок тіста. І нам потрібно його розкатати тоненько. Ну і виготовляти, як звичайно, рогалики. Розкатуємо. Тут начинку можна брати будь-яку, можна із творогом, не тільки з варенням, можна із вареним згущеним молоком, можна з горіхами. Ось так тоненько розкатали, розрізаємо. Я розрізаю на 8 частин. Ну, так зазвичай розрізаєте і робите як рогалики. Викладаю варення і скручуємо. Можна скручувати, не завертати, ось так як я кінчики, вони будуть більш довгої форми, а можна ось так, вони ось такої форми будуть. І так будемо виготовляти всі рогалики. Виготовлені рогалики я буду викладати на деко з пергаментом. Зараз я вмикаю духовку на 190 градусів і випікатися вони будуть 15 хвилин. Ну, це вже ви дивитеся по своїй духовці.
Ось я виготовила всі рогалики, відправляю в духовку. А з другого тіста, ще з частини, що залишилося, я зроблю з іншою начинкою. Це у мене яблучне повидло. Поки випікається перша частина рогаликів, якраз я підготую, тут уже менше буде. Там було ціле повне деко, тут половинка. Ну, з порцією їх виходить багато. Ось стільки рогаликів вийшло з яблучним варенячком. Дивіться, перша партія у нас вже вийшла гаряча. Поки я їх виняла, вони гарячі. Я беру цукрову пудру. Так як тісто у нас не солодке, їх я вмочаю повністю, можна просто присипати зверху цукровою пудрою. Ось так гарячими обсипаю їх всіх і викладаю на блюдо. Повірте, вони дуже смачні, ароматні, аромат стоїть на весь будинок.
Ось рогалики у мене з одним видом варення, і зараз вже приготувалися інші з яблучним. Також так само їх обмочую всі в пудру. Ось дивіться, які рогалики у нас вийшли з двома видами варення. Бачите, як багато виходить з цієї порції. Зараз я покажу, які вони всередині, вони дуже ніжні, м'які і ароматні. Обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних смачною випічкою. Друзі, готуйте з задоволенням, смакуйте. До нових зустрічей!